Привіт мудрим і небайдужим, 19 серпня. Головні новини, підсумки. Інтригою сьогоднішнього дня є визначення формату і місця зустрічі Зеленського, Трампа та Путіна. І з одної сторони, наче Путін погоджується на цю зустріч, з другої сторони, не спішить. Мова йде і про Москву, і про Ватикан, і про Стамбул, і про Мінськ. Зрозуміло, що цей процес буде затягувати. І, в принципі, треба віддати належне Зеленському, він уміло розіграв і затягує процес. Наскільки він зможе дурити Трампа, подивимось. Однак я вже спостерігаю певне прозріння. В Сполучених Штатах Америки, зокрема в Вашингтоні, лунає така думка, що Зеленський цілком ймовірно може грати одну партію з Путіним. І ця партія може йти значно глибше, ніж повномасштабна війна. Це все може бути в форматі якихось домовленостей, про які світ не знає, і Зеленський виконує певну роль не тільки по дестабілізації України, а й дестабілізації Європи в частині знищення державності України. Подивимося, хто має рацію, але таке мені говорили. З найбільш цікавого сьогодні дивне співпадіння, верніше не дивне, а логічне. Залужний відкрив свій передвиборчий штаб, конкретні прізвища, і керівника штабу, і піарників, і так далі, тому подібне. Кому цікаво, гугліть, не буду зупинятися на цьому, лише зазначу, що я особисто вважаю, що військовий на посаді президента буде вводити Україну в ще більші проблеми, затягуючи війну чи якісь інші протистояння. Хліб військового, хліб генерала – це війна. І як практика показала, що саме так воно і є. Професійні військові найбільше отримують зиску, зараз працюючи в ТЦК, рекрутингових центрах, навчальних центрах і отримуючи величезні зарплати, такі зарплати, які їм навіть не снилися до повномасштабного вторгнення. В унісон Залужному Британія заявила і навіть заключила певну угоду з Україною щодо виборів. Виявляється, Британія буде нам допомагати організувати вибори. Угадайте, на чию сторону буде ця допомога в розрізі інформації про відкриття Залужним передвиборчого штабу. Все зрозуміло, що ми йдемо до виборів. Мирний процес рано чи пізно відбудеться, і хоче чи не хоче цього Зеленський. Він, звичайно, відтягне його, але навіть євроспільнота, лідери європейських країн погодилися, що для того, щоб зупинити війну, мають бути територіальні поступки. Тому ці поступки будуть обговорені. Я переконаний, зустріч в тому чи іншому форматі відбудеться з Зеленським чи без Зеленського. З цікавого ще зазначу, що депутат Анна Скороход, за інформацією від іншого колишнього депутата Мосійчука, має зареєструвати законодавчу ініціативу, якою Визначити нові адміністративні межі, кордони Донецької і Луганської області. Це свого роду пас Зеленському, пас сьогоднішній владі для того, щоб зменшити адміністративні кордони, вивести їх фактично в форматі по лінії зіткнення і в такий спосіб дозволити Зеленському піти на мирну угоду і тим самим не порушуючи Конституції, не здаючи якісь території, а просто підписавши мирну угоду по лінії зіткнення. Цікавий хід, подивимося, як це вдасться. Ну а в цілому, друзі, я ще раз кажу, рятівне коло для нас, на жаль, на щастя, Трамп і Сполучені Штати Америки. Стільки, скільки приділяє питанню миру Дональд Трамп, не приділяє Зеленський, який знаходиться на важелях президента. У Зеленського все якісь свої марева щодо ймовірного тиску на Росію. Хоча вже всі в один голос на Заході говорять, що війна Україною програна. І зараз в сьогоднішній ситуації треба знайти можливість вийти з найменшими втратами. Молімося Богу і просимо, щоб так воно відбулося, друзі.